Цифрова освіта вийде новий серіал під назвою «Базові принципи працевлаштування та фінансової грамотності», що буде корисним внутрішньо переміщеним особам та всім тим, хто у пошуку роботи. Також він допоможе підвищити цифрову грамотність, щоб адаптуватись до нових умов якнайшвидше. А про зміни у порталі «Дія» та діджиталізацію соціальних послуг маємо змогу поспілкуватися із Андрієм Кавунцем, заступником начальника Вінницької обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Якщо говорити про соціальні послуги в цілому, які послуги доступні в Дії?
Ну, ми маємо розуміти, що перелік взагалі соціальних послуг, які надаються у нас в державі, він дуже великий. Найбільш поширені з них можна отримати, верніше подати заявку на отримання цих соціальних послуг або через портал Дія, або навіть через застосунок Дія. Тому що маємо розуміти, що на сьогоднішній день існує більш широка платформа, це портал Дія. Це ми заходимо в інтернет, шукаємо навіть просто портал Дія, знаходимо дія крапка гов крапка ю а або портал державних послуг, і там є, після того, як ви там зареєструєтесь через цифровий підпис, можна отримати доступ до великої кількості послуг, подати заявки. Постійно аналізується кількість заявок по кожному з виду, з видів послуг, і ті, які найбільш, скажімо так, користуються попитом, вони часто переходять в застосунок Дія, тобто можна подати заявки напряму в себе на телефоні. Їх є дуже багато, там і зараз величезний блок – це заяви на субсидії, оформлення пенсій, призначення пенсій, довідки про трудовий стаж, страховий стаж і так далі. Ціла низка зараз останніх протягом буквально двох-трьох місяців з'явилась для внутрішньо переміщених осіб, вимушених переселенців. Це і отримання статусу переселенця, зміна місця проживання переселенця, скасування довідки переселенця. І ця послуга користується дуже величезним попитом. Я бачив статистику перших днів, так от буквально за перших, здається, три дні кількість скасованих довідок В П О, які пройшли через електронну реєстрацію на порталі Дія, приблизно дорівнював всьому тому, що було зроблено по паперовому версії за попередній місяць. І це дуже такий показовий результат. Маємо розуміти, що вимушено переміщена особа, коли переїжджає з місця на місце, вона має скасувати довідку в цьому місці видану, отримати в іншому. А відповідно, коли це можна зробити в телефоні, це набагато спрощує, якби пришвидшує і спрощує весь цей процес. І це теж дуже важливо, в тому числі для нашої області, тому що у нас одна з найбільших кількостей вимушених переселенців, і ми маємо теж відслідковувати, скільки їх фактично проживає, де вони зосереджені, в яких громадах, в яких населених пунктах, тому що, виходячи з цього, ми Е, співпрацюємо з міжнародними фондами по отриманню для них допомоги. Але можна ще отримати навіть, наприклад, заявку на муніципальну няню, можна оформити е, послугу таку звану комплексну. Е, є малятко, наприклад, ви не хочете отримувати пакунок малюка, ви хочете отримати грошову допомогу, можна подати на отримання цієї грошової допомоги. Всі пам'ятають, величезним попитом користувались послуги по отриманню статусу безробітного, допомога для безробітних, ФОПи, коли втратили свій бізнес через військові дії, могли податися на допомогу. І, і на порталі, і в застосунку треба пам'ятати, що є величезний такий банк даних, що стосується міжнародної фінансової допомоги. Це так звана є-допомога. Можна податись як через застосунок Дія, можна податись на порталі. Принципова різниця тільки в тому, що коли ви намагаєтесь зробити це на телефоні в застосунку Дія, одразу телефон знає, де ви проживаєте, знає вашу адресу, не телефон, перепрошую, <laughs> застосунок Дія знає, де ви зареєстровані, де ви проживаєте, оскільки ви маєте всі ці документи в електронному вигляді в себе в застосунку, вони підтягуються з відповідних реєстрів. І якщо, наприклад, зараз мешканець Вінницької області захоче податись на є-допомогу, йому одразу висвітлиться повідомлення, що перепрошуємо, але ваш, ваше місце проживання не відноситься до тої території, мешканці яких претендують на допомогу. А коли ви це робите на порталі Дія через комп'ютер, то він просить вас завантажити певну кількість документів, їх можна всі завантажити і таким чином задекларувати свою, своє бажання отримати допомогу. І якщо з'явиться якийсь з міжнародних фондів, який буде готовий тій категорії, до якої ви належите, надати допомогу, ваша заявка автоматично підтягнеться, не треба буде нікуди її подавати повторно.
Зокрема, про міжнародну допомогу дуже багато інформації в соцмережах шириться про те, що хто може отримати цю допомогу, що давайте реєструватися всі, на всіх грошей вистачить. Давайте про це детальніше, хто ж може претендувати на цю допомогу від ООН і що змінилося?
Ну, взагалі, я коли бачу ось цю фразу «допомога від ООН», це для мене особисто перший такий маркер, що це є неправдива інформація. Маємо розуміти, що ООН – це величезна структура, яка дійсно дуже багато робить в Україні, допомагає різним категоріям мешканців, але вона не робить це напряму, вона робить через певні фонди. І в нас в області, наприклад, діють багато фондів, загалом більше двадцяти, і з них є ціла низка, які, умовно кажучи, отримують кошти через ООН, від ООН і далі їх перерозподіляють. Основні з них три найбільших – це, зрозуміло, Управління Верховного комісара у справах біженців У В К Б ООН, Всесвітня продовольча програма ООН і Міжнародна організація з міграції, або МОМ, скорочено ООН. Я от е, вчора навіть зайшов на... В них все публічно, все прозоро, можна задати в інтернет фінансова допомога і побачити в кожній області, скільки кому видано і так далі. Так от, всього у нас в області, наприклад, станом на вчора, допомогу від різних структур, в тому числі ті, які отримують фінансування від ООН, отримало двісті сімдесят одна тисяча сто вісімдесят дві особи. Загальна сума виплачених коштів склала майже шістдесят мільйонів доларів. І найбільші з них якраз це ООНовські. Всесвітня продовольча програма допомогла ста двадцяти семи тисячам мешканців, У В К Б сімдесят дві тисячі, МОМ дванадцять тисяч, Дитячий фонд ООН тридцять шість тисяч і так далі.
Але тут дуже важливо розуміти, що всі ці фонди співпрацюють офіційно на рівні Міністерства соціальної політики. І Міністерство соціальної політики надає їм всю необхідну інформацію. Тому для таких фондів потреба оголошувати в якихось вайбер-групах, телеграм-каналах чи в соцмережах на сторінках якихось незрозумілих фондів, що тут з'явилась можливість отримати коштів, абсолютно немає, тому що вони ці дані мають і так. Тому повторюся, якщо ви вважаєте, що ви можете отримати допомогу, маєте право на то претендувати, то ви можете для впевненості зареєструватись на порталі Дія, для цього нікуди не потрібно йти. Ви подаєте там відповідні документи, реєструєтесь, і е, система в подальшому, якщо якийсь фонд, наприклад, навіть сьогодні ви не маєте права отримати допомогу, тому що немає допомоги для такої категорії, як ви подаєте заявку. Але завтра з'явиться такий фонд, і вони підтягнуть відповідні дані, проаналізують по певним критеріям, і ваша заявка автоматично підтягнеться. Тому що станом на сьогодні е, абсолютна більшість фондів, вони працюють в першу чергу з вимушеними переселенцями, а також е, є таке поняття, як hosted community, тобто громада, яка приймає переселенців. Європейська практика говорить про те, що, і це абсолютно правильно, і ми це підтримуємо, що і сама громада певним чином перевантажується, страждає від того, що приймає таку велику кількість переселенців, тому дуже часто фонди готові підтримати і певні соціально вразливі категорії мешканців, які завжди тут проживали. Наприклад, от буквально вчора у нас була зустріч з швейцарськими партнерами, вони через нашу Вінницьку громадську організацію «Вісь» будуть реалізовувати проект в двох громадах Вінницької області. І вони сказали, ми декларуємо, що ми готові десять відсотків від коштів передбачити для фінансування мешканців цих громад, які потребують підтримки, тобто ці соціально вразливі категорії. Але загалом переважна більшість фондів працює з переселенцями різних категорій. І ті цифри, які я озвучив, якщо ми говоримо, що офіційно у нас зараз десь під сто вісімдесят тисяч переселенців е- проживають на території області, то сума виплачених допомог більша, кількість людей більша, тому що, наприклад, якщо це багатодітна родина, в якій є один з членів родини особа з інвалідністю, то вони всі отримали як переселенці, плюс вони могли отримати від іншого фонду як багатодітна родина, плюс від третього фонду, наприклад, як родина, в якій прож... член родини особа з інвалідністю. Є фонди, наприклад, якщо ви проживаєте в приватному секторі, вам потрібна допомога на опалення, вони дають суму на закупівлю там, дров, наприклад, чи вугілля, чи газу, чи електрики для опалення. Тому умов дуже багато, але, повторюся, все це відбувається абсолютно централізовано, узгоджено з органами соціального захисту і виключно через офіційні джерела. Тому у вас є застосунок Дія, у вас є портал Дія, будь ласка, реєструйтесь на них і не надавайте в жодному разі свої особисті персональні дані на незрозумілих сторінках, незрозумілих Навіть якщо ви бачите в Телеграмі там дуже часто нова, нова виплата в Дії від ООН, да? І ви заходите на сайт, а сайт навіть називається там Дія і якось там по-іншому далі. Ну, ми розуміємо, шахраї зараз навчилися створювати все, що завгодно, і копії сайтів офіційних і так далі. Але є офіційні сайти, ми можемо їх верифікувати, можемо перевірити. І офіційні сайти ніколи не будуть від вас вимагати ваші персональні банківські дані, якісь там номера карток і так далі, тому що все це держава і так знає. Головний принцип цифрового світу, що держава ніколи не буде запитувати вас те, що вона і так знає. Держава це вже знає. Державі не потрібно від вас довідка про несудимість, наприклад, тому що держава знає, що вона у вас є. Да? Державі не потрібно знати, де ви проживаєте, бо от держава це знає. Тому, коли вас починають вимагати от такі дані, це вже це ще один такий е, маркер, що це намагання поцупити ваші персональні дані і вкрасти ваші гроші. Тому що результат ми розуміємо. Результат в кінцевому випадку – це вкрасти гроші ваші з ваших карток, які ви накопичили, які ви, можливо, отримали в інших фондах, але вкрасти ваші гроші.
Зрештою, підсумуйте, аби не втратити в ці пастку шахрайства, потрібно не переходити на незрозумілі сайти, це має бути лише застосунок Дія. На що ще варто звертати увагу?
Ми маємо розуміти, що для того, щоб визначити офіційно, можна вам видавати допомогу чи не можна в рамках тієї чи іншої програми, ми маємо розуміти, хто подає заявку. Да? Тобто дуже часто, коли людина подає заявку, наприклад, перший, перший такий показник – це де вона проживає. Да? Тобто переселенці з визначених територій, наприклад, є постанова Кабінету міністрів, яка визначає території, з яких переселенці можуть отримати допомогу, можуть отримати, наприклад, відшкодування вартості проживання в житла, комунальних послуг там і так далі. От це офіційно визначено. Тобто, коли ми подаємо, вас питають, де ви проживаєте, знов-таки маємо розуміти, що, наприклад, застосунок Дія вас питати це не буде, бо він вже знає, де це. Але всі інші довідки, які у вас, можливо, можуть попросити, дійсно, можливо, їх немає в системі. Наприклад, не всі довідки про статус особи з інвалідністю є в системі, тому що частина з них видана дуже давно, вони не оцифровані, вони лише в паперовому варіанті. То саме стосується, наприклад, свідоцтва про народження дитини. Да? Е, ті, які останні отримані останні роки, вони автоматично підтягуються, не паперові, не завжди їх треба вводити вручну. Але коли у вас, саме головне, коли у вас починають питати ваші банківські дані, тобто номер рахунку, номер картки, там сфотографуйте свою картку, введіть свій код підтвердження і так далі, от оце вже однозначний і двістивідсотковий маркер, що це намагання поцупити ваші кошти. Тому що державі не потрібно знати ваші реквізити для того, щоб призначити вам допомогу. Ви вже маєте відповідний статус. Особливо мене дивує, коли е, Особи, що мають статус вимушеного переселенця, тобто вони мають посвідчення переселенця. Їх номер є в базі даних Міністерства соціальної політики. Міністерство соціальної політики офіційно в рамках меморандумів про співпрацю ці бази даних передало всім відповідним фондам, які здійснюють виплати. Тобто не треба нічого більше додавати. І дуже часто саме вони стають жертвами такого шахрайства, тому що вони почули про якийсь новий фонд, а давайте ми ще туди подамось, подають туди дані і мало того, що нічого не отримують, ще й втрачають ту допомогу, яка їм дуже потрібна, яку вони отримали в інших фондах.
Зрештою, підсумую, програма «Дія» не вимагає сфотографувати картку, вона вимагає фотографувати обличчя, правильно, вона ж підтвердження таке є в них.
Так, при, при входженні в систему можлива е, перевірка через фотографування, крутити головою вже не потрібно, достатньо просто сфотографуватись. Е, це можна зробити через цифровий підпис. Через цифровий підпис можна зайти на портал Дія, де набагато більше функцій, послуг, ніж в застосунку Дія, тому що застосунок Дія – це те, що у нас має бути під руками постійно, а на порталі Дія набагато більше послуг. Е, вам потрібно мати цифровий підпис. Цифровий підпис, знову-таки, можна отримати в Дії, через банківську ай ді-систему, через, е, наприклад, у вас паспорт, ай ді-картка, там є ен еф ес-чіп, через нього можна зайти. Тобто варіантів дуже багато, але, підкреслюю, вони всі передбачають використання офіційних верифікованих шляхів, а ніяких там телеграм-каналів, соцмереж, піди зроби копію, віддай мені копію своєї картки і так далі. От оце давати однозначно нікому не можна.
І ви ще згадали в розмові про програму, що може переселенець чи будь-яка людина подати на одну програму, розсіяти свою увагу, неправильно прочитати умови, подати на іншу і по ній не пройти. Якщо правильно вас розуміла, виправляйте. Що ж потрібно робити? Правильно читати умови програми, щоб...
Однозначно, однозначно потрібно чітко розуміти, що кожен фонд, коли заходить, і особливо, що стосується фінансової підтримки, він визначає чіткі критерії. Да? Наприклад, це тільки переселенці, або там тільки переселенці в родинах, де кількість дітей не менше, ніж три, там, і так далі. Або е, мешканці, е, мешканці будинку, який приймає в себе переселенців. Є різні програми. Ми маємо чітко розуміти умови, якщо ми подаємося. Але, повторюся, зараз і навіть і це вже робити не потрібно. Є платформа, є допомога на порталі Дія, де можна ввести всі свої дані, всі, які ви вважаєте, що можуть свідчити про те, що вам потрібна допомога. Да? Це можуть бути якісь там свідоцтва про статус інвалідності там, і так далі, і так далі. І це попадає в загальну базу. Як тільки з'являється фонд, якому вимогам якого відповідає даний заявник, тобто всі критерії відповідають, вам автоматично буде призначена ця допомога, ви отримаєте відповідне повідомлення, отримаєте переказ тим видом послуг, який е, вибрав фонд. Тому що хтось працює переказом на картку, хтось працює переказом банківським, і потрібно або через свою банківську систему його самому закачати собі на картку ці кошти, або піти в банк, якщо ви не знаєте, як це зробити, і в банку це зробити. Але, повторюся, найпростіший варіант Я навіть всім кажу так, от ми пам'ятаємо ті жахливі черги, які були у нас перед банківським відділенням, коли бігли всі, я всім казав, не робіть цього, тому що ви тільки втратите час, нерви, не дай Бог здоров'я, у нас були випадки різні. То якщо ви хочете бути впевненим, немає проблем. Ніхто вам не забороняє, зареєструйтесь на порталі Дія в розділі «Є допомога». Туди надайте всі необхідні дані на офіційному порталі, і нехай ваша заявка лежить. Раптом завтра трапиться так, що хтось прийме рішення, що всі мешканці України можуть отримати допомогу, і ви отримаєте цю допомогу. Але поки ваші критерії не відповідають вимогам фонду, зрозумійте, що ваша заявка просто буде очікувати, але в офіційному захищеному середовищі.
І на завершення нашої розмови хотіла б запитати про таку річ. В кожного українця до війни особливо був такий інстинкт меншовартості. І от, зокрема, ми з вами говорили, що С Ш А збирається взяти Дію за основу, за основу для розробки власних порталів. Чи почали українці цінувати Україну і її розробки, чи все ж таки є такий ще в нас радянський метод, що не будемо давати свої дані, можливо, не туди підуть вони, куди потрібно?
Е, на жаль, ну, з одного боку, на жаль, все-таки досить багато людей боїться надавати свої дані, але я вам хочу сказати, ми дуже часто спілкуємося з колегами з різних областей, і зараз е, ті наші мешканці України, українці, які перебувають за кордоном, вимушено теж евакуювали за кордон, вони кажуть, слухайте, ми так в Україні вже звикли до Дії, що нічого не треба, а тут треба щось з собою носити. То я думаю, що це теж сприятиме поширенню. Сьогодні, окрім штатів, які готові запроваджувати, е, ну не будемо говорити, що вони готові запроваджувати Дію, вони готові запроваджувати механізм для використання електронних документів, які у нас в Україні, в першій країні світу, мають абсолютно рівні права з паперовими документами, і ніхто не має права вас вимагати паперовий документ, якщо він є в Дії. Е, Сьогодні теж стало відомо, на Давосі Михайло Федорів презентував, що Естонія вже задекларувала, що вони готові запроваджувати свою систему на основі Дії. Вже буквально в цьому місяці розпочнеться тестування цієї системи в Естонії, і до середини року вона повноцінно запрацює. Я думаю, що наш досвід будуть використовувати багато країн, але не тільки Дія. Якщо ми подивимося статистику, для нас, от, наприклад, було дуже показовим поширення мережі інтернет в області. І ми дуже гарно відпрацювали державну програму інтернет-субвенцій, більше трьохсот населених пунктів, сіл, в яких ніколи не було проводового оптоволоконного інтернету. Ми змогли в двадцятому і на початку, в двадцять першому, на початку двадцять другого року завершили провести інтернет. Так от, на сьогоднішній день покриття, особливо в сільській місцевості в Україні, найкраще в Європі. Найкраще. Звісно, в великих містах ми можемо ще конкурувати, інші країни, верніше, з нами можуть конкурувати. Якщо ми говоримо про сільську місцевість, ніде немає такого покриття, як в Україні. І це один з факторів того, що ми рухаємося по цифровому шляху і дуже швидко, причому Показуємо шлях іншим.
Так, і працюємо далі.
Однозначно.
Дякую вам за розмову і за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру.
Дякую вам.
Андрій Кавунець, заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації, був з нами в прямому ефірі. Ми ж продовжуємо ефір далі.